Проводити серцево-легеневу реанімацію вчиться журналістка Тетяна Лишко. На такі курси вона приходить не вперше.
Але я більше дивилася, аніж пробувала. Відверто кажучи, серцева реанімація – це найстрашніше для мене із усієї цієї першої медичної допомоги. Бо мені здається, що легше цим людину вбити, ніж привести до тями, тому що дуже важко розрахувати оце швидкість надання серцевої реанімації, і ти не можеш зрозуміти, наскільки глибоко ти маєш натискати. І за перший раз, сьогодні вперше спробувала, неможливо цьому навчитись. Тобто переконалася, що це неможливо навчитися з першого разу.
Курс проводить лікар невідкладних станів Андрій Семидій. Під час війни для надання допомоги пораненому при собі радить мати три речі.
Якщо у вас є десь в сумочці пара рукавичок, а е, пандемія ковід нас навчила тому, що у нас завжди є пара рукавичок, це вже дуже добре. Якщо у вас є ще пара бинтів у сумочці, це вже дуже добре. Якщо у вас є клапан-маска для е, проведення Ш В Л е, в так званих польових умовах, це дуже добре. Якщо у вас ще є джгут, це взагалі класно.
Завідувач відділу експертизи якості надання екстреної меддопомоги Сергій Боднар розповів, роблять загальні курси для усіх охочих.
Проходять навчання працівники мас-медіа. Це якраз ті люди, які одні з перших знаходяться при Д Т П, при виникненні, не дай Бог, от так само якихось бойових дій. Я думаю, вони будуть одні з перших і вони, так, вони, я думаю, повинні і вміють володіти навиками, як оцінити стан і так само надати першу домедичну допомогу до приїзду кваліфікованих медиків, щоб зберегти життя людей.
Триває один курс чотири години. Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.
Затампонувати двома бінтами.